Я подивився «Конотопську відьму». І можу сказати, що це доволі неоднозначний фільм, бо брехати не буду. Коли вийшов просто сам трейлер цього фільму, я вже мав 100% впевненість на те, що фільм буде якимось жахливим, убогим, крінжовим, трешовим, хуйовим і ще багато чого. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і я дякую вам за вашу підписку, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші перегляди. Особливо вам дякую за підписку на мої соцмережі, такі як Instagram, Tik-Tok. І особлива дяка тим людям, які стали спонсорами на Buy Me a Coffee. Як ви вже зрозуміли, я подивився «Конотопську відьму» і, чесно кажучи, я маю неоднозначну думку на рахунок цього фільму. Якщо взяти по 10-бальній шкалі, я би йому поставив десь 6-6,5. Бо, знову ж таки, повторюсь, є як і нормальні приємні моменти, так і жахливі. До позитивних моментів фільму я можу назвати наступне. Перше – це спецефекти. Деякі сцени в прямому сенсі доволі жорстокі. Під час їх перегляду мені було не дуже комфортно. Як от просто сцена з сколопендрою. Ви подивитеся і зрозумієте. Наступне – це гра акторів. Але тут є маленький нюанс. Я хочу похвалити людей, які грали російських солдатів у цьому фільмі, але я не можу похвалити головну героїню, яка і зіграла відьму. Тут одразу згадується їх командир, їх медик, їх оцей башкір. Башкір, я це запам'ятав, бо він неодноразово на цьому акцентував. Потім у нас там ще були націоналіст, якийсь чечен, так само якийсь дагестанець. Ну, коротше, оця вся ще такий маленький момент, це навіть не спойлер, просто аби ви мали на увазі, з собакою все гаразд, з нею все добре. Наступний момент, який, на мою думку, є теж позитивний, це те, що творці змогли показати кацапів без, як вам це правильно пояснити, без якогось абсурду, без перебільшення. Вони їх показали такими, які вони є у реальному житті. А саме вони тут всі мати одразу в голову лізуть, всі нецензурні слова, які я знаю і, можливо, яких я навіть і не знаю. В деяких фільмах і в серіалах кацапів показують якось дуже стереотипно, не знаю, ніби якась клоунада.
Ненавижу! Войну ненавижу.
Що ти дивишся от на цього персонажа російського, і ти розумієш, що ну ви тут трішки перебільшили. А тут навпаки, вони показали все, як є і як було в реальному житті. І наступний момент позитивний цього фільму, що ми дивимося, як представники сусідньої країни під час цього фільму отримують неймовірну біль, каліцтво, знущання, помсту. І ми бачимо те, про що кожен з нас мріє і думає.
Что это?
А тепер перейдемо до не самих кращих моментів цього фільму. І під час перегляду собі на телефон одразу виписував моменти, які мені здалися трішки дивними, і їх озвучимо. Так, не ображайтеся, але сам початок фільму так само викликав деякі питання. Він виглядав, наче якийсь музичний кліп, романтичний, про щасливе життя, про щасливе кохання. Кольори були відповідні, як все там в них круто, класно і заєбісь. А потім, після цього кліпу, в нас починається легка еротика. Там нам, в прямому сенсі, в доволі цікавих ракурсах показують, як вони одне одного.
Nice.
Ну, ви поняли. Присутній такий мінус, як слабка любовна лінія. Ну, вона дуже якась несправжня, не віриться. Нам просто цю парочку показали буквально до 5 хвилин. Як вони зранку попили кохве, ну, він не встиг, бо мав бігти, як вони переспали, пообнімалися, і все, він потім помер. Це не спойлер, це в трейлері показують прямо, він помер, вона мститься. Ну, блін, ну. І ти дивишся, ну, в мене не виникло відчуття, що так, вони дійсно одне одного люблять, що вони разом, що вони хоч в воду, вогонь, там, не знаю, на край світу. Ну, якось дуже мі. Далі це в нас доволі такі серйозні проблеми з сценарієм, а саме з сюжетом, особливо головної героїні. Бо нам буквально на самій першій хвилині фільму заявляють, що вона відьма. І виявляється, що вона живе не першу сотню років. І тоді виникає питання, якщо так, чого ти до цього всього навколо ставишся, ніби ти бачиш це вперше, коли в тебе, по ідеї, вже був досвід. Що Другої світової війни, це згадується, що першу і ще раніше, що ти бачила вже не один конфлікт, не одну трагедію, а ти так на це все реагуєш, ніби це в тебе вперше. І так само не зрозуміло, як в неї працює магія, бо там був такий момент, що коли вона мстить цим солдатам, вона собі завдає шкоди, і коли вже там залишається останній солдат, вона може померти якраз від того, що вона його знищить. Оцей момент мені теж був якось не до кінця зрозумілий, я сподіваюся, вам нормально пояснив. Давайте ще більш простіше. На ній відображається те, що вона зробила з ними. Чого так, я без поняття, бо враховуючи, як я вже сказав буквально пару секунд тому, вона живе вже не першу сотню років, і я не думаю, що ці люди стали в неї самими першими в житті, над ким вона вирішила помститися. Типу, окей, відьма, от нам просто заявили, що от вона все відьма, в неї в лісі є якась своя хатинка, там якогось дідька свічки були вже запалені, хоча там, по ідеї, вже хуй зна скільки років нікого не було. І там ще був такий прикол, що вони вирішили повторити чи спародіювати сцену з першого Джона Віка. Момент, коли він повертається до справи, бере кувалду, і він, пам'ятаєте, розбиває підлогу і дістає там свої приколи, там костюм, зброя, гроші, паспорта. Так само і тут є момент, де вона приїжджає до бабки, Хоча бабка в прямому сенсі там ніякої ролі не грає. От тупо, вона просто як рандомний фоновий персонаж. Вона нам щось пояснює? Ні. Вона чимось корисна? Ні. Вона чимось цікава? Ні. Вона в прямому сенсі просто ходить і каже їй: зупинись, зупинись, зупинись. А вона така: іди нахуй. Так от, коли вона вирішує помститися за смерть свого чоловіка, то вона приїжджає до якраз тієї бабуськи, до її хатинки в селі, бере сокиру і так само в слоумо під пафосну музику розбиває стінку і повертається до свого справжнього я. Далі, що хочу обговорити, це доволі такий суперечливий момент в плані дубляжу. Просто на початку самого фільму там нам іде текст, де сказано, що до 26-ї хвилини фільму солдати будуть говорити російською, а потім вони перейдуть на український дубляж, бо є такий закон України, який дозволяє лише 10% іноземної мови в українських фільмах. Дубляж російських солдатів, він якось, ну, мені здався, ну таким собі. Я не кажу, що прям аж погано, але просто, ну, виникає таке питання, а чого вони тоді не могли лишити їх в, скажімо, російській озвучці, а внизу просто дати переклад українською. Це наче нормальна двіжуха. Також щодо мінусів цього фільму, я гадаю, можу назвати те, що, як на початку сказав, що акторська гра головної героїні, вона якась, ну не дуже вона. Ну така собі. От я, ну, вибачайте, але от, ну ні. І, блін, тут в мене навіть більше, гадаю, питання до сценаристів, бо ми взагалі не знаємо, хто її персонаж.
Хто я?
Звідки вона, яким макаром там опинилася, що вона бачила, яка в неї передісторія. Нам ніхуя не пояснюють, слово зовсім. А от що вони точно не забули, це зняти декілька сцен, де головна героїня оголена, де нам показують, яка в неї фігура, які в неї ножки, які в неї трухани. І теж дуже великий мінус цього фільму – це те, що вони в прямому сенсі тупо взяли і заруїнили кінцівку фільму. Настільки, блядь, по-тупому, по-простому, базово, що, я не знаю, чи їм було просто впадляк, або просто не хотіли. Ну так заруїнити, ну, блядь, ну серйозно. А, і виникає знову ж таки питання, ну, в мене виникла така теорія, це хвилинка спойлеру, що коли вона в кінці, в неї з'явився піздюк і назвали його на честь свого чоловіка, то в мене з'явилася така трішки збочена теорія, що оцей її чоловік Андрій, який був на початку фільму, це в певній мірі міг бути її син?
Це так сумно. У такі моменти хочеться когось обійняти. Тобі подобається це?
Хочете, щоб вам полегшало? Треба приготувати бабусиного пирога.
А як тобі ці пироги?
Але в цілому, не зважаючи на оці всі моменти, я би вам порадив цей фільм до перегляду. Навіть елементарно, щоб подивитися перший український плюс-мінус непоганий горор. Фільм, де ми бачимо страждання, біль і муки наших сусідів, і де ми бачимо в певному сенсі, як я вже сказав раніше, непогані сцени, і так само в деяких моментах присутні доволі непогані сюжетні повороти. Особливо їх вже стає більше на самому кінці. Мається на увазі, що ти не очікував, що от зараз таке відбудеться. І в разі чого я про всяк випадок вас попрошу вибачення за те, що відос може здатися якимось непідготовленим, нецілісним, бо я в прямому сенсі подивився фільм десь півгодини тому, і я одразу полетів знімати відео, аби воно вже от в найближчому часі у вас було. За це вибачайте, у мене ні сценарію, нічого, я от зараз все, що отут в голові, я одразу вам і це кажу. От. В загальному я не можу сказати, що фільм вийшов катастрофічно поганим. Він вийшов доволі таким середнячковим. І я в певній мірі раджу його вам подивитися, аби ви склали свою думку і, можливо, поділилися з нею в коментарях. Як вам цей фільм, що ви можете про нього сказати? Ну, ясна річ, вам ще раз дякую. А, до речі, у жовтні має вийти теж новий український фільм про каральну психіатрію в Радянському Союзі. І по трейлеру він мене задів. Він, як на мене, має доволі, ну, блядь, шанси непогані, да, є, да, о, да. Ну, коротше, я вас там всіх цьому обіймаю, тримайтеся, бережіть себе. Якщо ви хочете, щоб я зробив огляд на якийсь конкретний фільм, напишіть мені в коментарях, який це фільм буде, який ви хочете, аби я глянув, який хочете, аби я пообсирав. Я затягую час. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Все, дякую. Ну, де кацапи заїхали в Конотоп, і хто це, чоловік чи якась жіночка їм сказала, що у нас тут відьма, у тебе вже завтра, блядь, хуй стоять не буде. І вони, я більше певний, що коли цей відос з'явився, вони такі, блядь, а це ж охуєть, яка ідея! У нас є Конотоп, в нього є оця відьма, є сюжет, є зав'язка, знімаємо.